Хочу показати вам дизайн, де була справжня співтворчість душ, моя і Світлани, авторки гри. Вона передала мені свій внутрішній світ, своє бачення теми стосунків, глибину процесів, а я вклала це у візуальну мову. І ми створили живу квітку, де в центрі любов, точка, з якої шлях починається і до якої гравці повертаються з новим розумінням. Кожна пелюстка – це окрема тема, і кожна дуже відчутна. Він – це образ чоловіка, вона – ніжна, легка, прозора. Привіт з дитинства з холодком пам'яті, особисті границі зі спокійною внутрішньою тишею, суперечки з блискавками, бо там часто кипить, бажання і минулі стосунки з глибинами, які проявляються у грі так несподівано, але точно. У дизайні, як завжди, багато символів, нічого не випадкове. Кожна хмаринка, блискавка, тінь чи промінь про щось говорить. Це мова підсвідомості, яка працює навіть тоді, коли ми цього не помічаємо. І коли я зараз дивлюсь на готове поле, я бачу нашу спільну енергію, наші цінності і наше бажання допомогти людям будувати стосунки з любов'ю, повагою і чесністю.